Отримали отакі от заброди. Розмір є 42, 43, 44, 45 і 46. Ці лямки регулюються. Тут карманчик ще є такий. Сюди ховається всередину. Матеріал неопрен. Давайте тестити. Як на Азові. Дивимося всередині, сухо чи не сухо. Ну, нога суха. Воду не пропускають. Для замовлення переходьте в шапку профіля, там є Viber, або пишіть в особисті повідомлення.